Друзі, привіт! Закінчили ми тестувати ніж майстра Романа. Сталь R9К5. <laughs> Результат його. Коротше, один із топових, що у нас був на тесті, 9 тушок, 1 тонна 1552кг на одному різі. Його ніхто не відправляв, нічого. Досі появились невеличкі сколи, звісно, але він досі ріже. Досі. Можна взяти навіть на куску м'яса, попробувати. М'ясо, бачите?
Все, не кромсай мені м'ясо.
Без обрізки. Результатом дуже довольний. Мабуть, я собі у майстра замовлю ніж, а може, і цей піде. Кстати, цей ніж продається 250 доларів без ножнів.